Від липня минулого року по цей місяць триста двадцять один об'єкт інфраструктури наших портів був пошкоджений ударами російських ракет та іранських дронів. Більше двадцяти суден, звичайних цивільних суден, було також під ударом, було пошкоджено. І це ми говоримо про судна інших країн. Це не про українські судна.
And uh, especially for your generosity in accepting to engage
В цілому український експорт продовольства забезпечує чотириста мільйонів людей у ста країнах світу.
Mediator of the conflict. We know there have been tensions between the two countries over the war.
Ціни на їжу в Єгипті, ціни на їжу в Лівії, Нігерії, інших країнах Африки, африканського континенту прямо залежать від того, чи можуть фермери та аграрні компанії в Україні нормально працювати.
My name is Jimmy Wuche. I'm working for A F P and website uh, Chadian.
Для Путіна найголовніше витиснути нас з Курська, з Курського регіону. І всі ці історії, всі ці показові удари новими ракетами, все це не просто так. Він поставив це завдання. Я впевнений, що він хоче нас витиснути до двадцятого січня. Для нього дуже важливо продемонструвати, що він контролює ситуацію. Він не контролює ситуацію.
with.